Представляю вам Powerbank. Розпаковуємо Intenso на 20 тисяч від Алло. Дивіться, ось такій коробочці він. Достаємо. Що ми тут бачимо? У нас є книжечка, інструкція на різних мовах. Все розписано, показано, куди що як. Купа чеків. Шановний споживач, Алло нам розказує, що і як. Гарантійний талон. Якщо щось станеться, щоб ми замовляла я <clears throat> до поштомату. Тому все було в комплекті. Ну і чек. Замовляла його по акції. І дивимося, що у нас з самим павербанком йде. Це павербанк та шнур для зарядки. Ось такий. Зараз покажу його розмір. Ось. Не короткий і не довгий, середній. А ось і сам павербанк. Дивіться, тут є два входи, виходи для зарядки. Можна Type-C подвійним заряджати. Для зарядки один. І тут на вихід microUSB та Type-C. Дивіться, я цим павербанком зарядженим зарядила два рази телефон, два рази пристрій для куріння, USB-лампочку, і от тільки почала горіти одна. Тобто тримає він досить непогано. Ось такий в комплекті. Добре, що є шнур оригінальний, заряджає швидко.